Шевченкіана Надії. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка діє виставка заслуженої художниці України Надії Нікіфорової. 10 років своєї творчості мисткиня присвятила Кобзарю. Каже, Шевченко – це безкінечність. Відтак тем вистачить ще на багато років. В експозиції 23 роботи, зокрема це п'ятиптих «Гайдамаки», хрестоподібна композиція «Заповіт». Центр експозиції прикрашає зображення Пресвятої Богородиці. Картина «Марія» виконана у традиційних іконописних червоно-золотавих кольорах, увінчує оспівані у творах поета образи прекрасних українських жінок. Полотна «Катерина», «Сестри», «Наймичка» та «Причинна» відображають нелегку долю українки. Також на виставці представлений художній портрет Шевченка «Вічність», який складається зі 144 фрагментів.
Перша моя робота – це вічність. До цієї вічності я створила ще рушники, і зараз ця робота квадриптих «Шлях Тараса». Там рушники – це починаючи здалеку дивишся рушники, коли ближче підходиш, то бачиш, що це розповідається в цих рушниках повністю все життя Тараса від дня народження й до тризни.